Привіт! У цьому відео розповім про картку, яка дає можливість отримувати п'ять відсотків кешбеку за продукти, двадцять відсотків знижки на послуги Bolt та ще деякі інші бонуси. Це картка від UKRSIBBANK та Visa. Вони нещодавно запустили нову партнерську програму Visa Bolt, у якій клієнти можуть отримувати знижки на сервіси Bolt, а саме двадцять відсотків знижки на поїздки, замовлення їжі в Bolt Food та оренду самокатів Bolt. Але звертаю увагу, що на даний момент акція діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, хоча можливо її продовжать, якщо що, я про це напишу в телеграм-каналі. Якщо таксі я користуюсь не так часто, то от продукти купую майже щодня, тому відкрив цю картку, щоб отримати п'ять відсотків кешбеку на продукти. На даний момент ця акція теж діє до тридцятого вересня. Кешбек можна отримати в різних продуктових магазинах та супермаркетах, як офлайн, так і онлайн, головне, щоб був відповідний ем сі сі-код, перелік яких ви зараз бачите. По кешбеку на продукти є обмеження в двісті гривень на місяць, тому сильно тут не розженешся. В мене якраз зараз закінчується акція з трьома відсотками кешбеку на все в приваті, і картка Укрсибу частково візьме на себе ці витрати, а далі продукти буду оплачувати Глобусом і карткою А Т Б від Сенсбанку. До речі, в застосунку Укрсиббанку, як старому, так і новому, немає можливості подивитись нарахований кешбек за конкретну покупку чи хоча б загальну суму кешбеку, тому самі рахуйте витрати, щоб не витратити більше. Так як більше двохсот гривень кешбеку набити не можна, то виходить це приблизно чотири тисячі витрат. Накопичений кешбек виплачується автоматично, якщо ви робили покупки в поточному місяці, то кешбек вам нарахують в наступному місяці до десятого числа. Також як бонус можна отримати ще безкоштовний доступ до пакету Visa Premium від світ ті ві. Я такий доступ отримав від іншої картки, якщо не помиляюсь, це була Хамелеон від Сенсбанку, і час від часу щось дивлюся на світ ті ві, тому це також приємний бонус. Отримати підписку на світ ті ві можна через офіційний телеграм-бот від Visa, посилання на нього залишу в описі. І ще один із бонусів – це заправляючись на а зе ес wog до десятого жовтня можна отримати будь-який напій у wog кафе безкоштовно за розрахунок карткою пасажира Bolt. Тобто картка цікава як мінімум кешбеком на продукти, плюс тут є знижка на послуги Bolt та інші бонуси. Тепер розповім, як відкрити картку. В залежності від того, чи ви діючий клієнт банку, чи ви новий клієнт, тобто не маєте і не мали рахунків в Укрсиббанку, процедура відкриття картки буде відрізнятися. Якщо ви новий клієнт і не мали ніколи карток в банку, тоді переходите за посиланням в описі під відео на цю сторінку, яку ви зараз бачите, і натиснувши на кнопку «Оформити картку», переходите до її оформлення. Вас має перенаправити на завантаження застосунку ukrsib online два нуль і там далі вже стандартні кроки при реєстрації та відкритті картки. Проблем з цим виникнути не повинно, але іноді трапляються випадки, коли банк може попросити для завершення реєстрації підійти до відділення. Якщо ви так само, як і я, діючий клієнт банку, тобто маєте або мали картку в банку, тоді відкрити картку онлайн в застосунку можливості немає, і мені довелося йти у відділення. Проте тут додам маленьке доповнення, в коментарях в телеграм-каналі мені люди повідомляли, що у деяких діючих клієнтів вдалося все-таки відкрити картку в застосунку, тобто вони перейшли на сторінку оформлення картки, їх перекинуло в новий застосунок і вони змогли відкрити картку.
А деякі навіть звертались у підтримку, де їм відповіли, що зроблять заявку на відкриття картки, але, на жаль, такий фокус спрацьовує далеко не в усіх. На своєму прикладі я це вже перевірити не зможу, а ви спробуйте спочатку відкрити картку онлайн через сайт або звернувшись у підтримку, і, можливо, вам не доведеться йти до відділення. У відділенні мені картку відкрили хвилин за десять без якихось проблем, там же я відразу в застосунку встановив пін-код до картки, після чого її можна додавати в Apple або Google Pay і розраховуватись через ен еф сі або онлайн. Під час оформлення картки мені пропонували страховку на випадок втрати картки чи щось типу того, яка коштує двадцять гривень на місяць, я, звісно, відмовився, а ви дивіться самі, чи вам таке потрібно. Таким чином виходить, що я пішов до фізичного відділення, щоб відкрити віртуальну картку. Сподіваюсь, Укрсиб допиляє свій застосунок, щоб можна було відкривати все-таки картку онлайн і для діючих клієнтів, тому що це не дуже зручно. Якщо вам потрібна пластикова картка, то її можна замовити в застосунку або відразу попросити менеджера, і через десять-дванадцять днів її виготовлять і можна буде забрати у відділенні. Випуск пластикової картки буде безкоштовний. Стосовно тарифів картки, то тут усе майже так само, як у звичайної картки New Card для тих, хто в темі. Вона теж дебетова, доведеться використовувати власні кошти, хоча останнім часом я розраховую з кредитними, сидячи в пільговому періоді, це набагато зручніше. Відкриття та обслуговування картки безкоштовне, навіть смс-інформування тут без комісії, на відміну від New Card, де воно коштувало п'ятнадцять гривень на місяць, тут же воно безкоштовне. Але так само переказувати кошти з цієї картки без комісії можна тільки за реквізитами ай бі ен, тому що пі ту пі перекази тут будуть з комісією. Поповнити картку можна, переказавши кошти з іншого банку або готівкою в терміналах EasyPay, це віднедавна без комісії, я це вже затестив, кошти відобразились на картці майже миттєво. Зняття готівки тут з комісією, в банкоматах Укрсиббанку та мережі Євронет один відсоток, а в усіх інших банкоматах по Україні два відсотки. Зняття у касі також з комісією два відсотки, тому ця картка не для зняття готівки. Це основні тарифи, про які вам необхідно знати. Особисто я відкриваю дану картку для кешбеку на продукти і, можливо, для оплати таксі Bolt. Але після завершення акції я скоріше за все покладу картку на поличку поруч з New Card, тому що на даний момент чимось іншим для мене дана картка не актуальна. Але ось такі акції я намагаюсь не пропускати. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про дану картку, а також поділіться, чи вдалося вам відкрити дану картку онлайн, якщо ви вже діючий клієнт в Укрсибі. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.